Добрий день, дорогі друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти і показати, як я підживлюю перці, на яких з'явилися вже перші два справжніх листочка. Цьому перцю 2 тижні. Ось уже на розсаді почали з'являтися по два справжніх листочка, і його потрібно підкармлювати вже, підживлювати. Що для цього ми будемо робити? Коли перець в такій фазі розвитку, йому потрібно додавати кальцієву селітру. Її треба розводити 1 грам на 1 літр води і підливати, проливати вашу розсаду. Також можна використовувати для підживлення ваших рослинок, використовувати бурштинову кислоту. Таблеточки такі продаються в аптеці. Ви берете одну таблеточку, роздавлюєте її і розводите в гарячій-гарячій воді, бо в холодній воді вона не розведеться, не розчиниться. І ви виливаєте потім в літру води розчинену одну таблеточку бурштинової кислоти. І також підливаєте або пробризкуєте по листу вашу розсаду. І розсаду перця, і розсаду синеньких, всю розсаду, яка у вас є. Також можна використовувати ще такий препарат, як аміно. Це антистресант. Він виводить рослини із стресового стану, який обусловлений несприятливим впливом навколишнього середовища, слабкою освітленістю, нерегулярним поливом або температурними коливаннями. Також це дуже гарний препарат. Розводиться він дуже просто. Тут ампулка 2 мл, її потрібно розчинити в 1 літрі тепленької кипяченої водички. Також можна використовувати циркон. Циркон – це природний регулятор росту. Він отримується з лікарської рослини ехінацеї пурпурної. І цей препарат стимулює проростання і насіння, і ріст коренів та вегетативної маси, покращує запилення потім, якщо будете використовувати далі, мобілізує імунітет, природну стійкість до посухи та інших стресів.
Як розводити, теж тут написано на пачці, що треба робити з цим препаратом. Також можна використовувати плантатор. Він буває різний. То на цій стадії рослинки треба початок вегетації, це 30-10-10. Теж як розводити, тут написано 25 грамів на 10 літрів води. Значить, якщо у вас рослин небагато, вам 10 літрів не потрібно, от з розрахунку 2,5 грама на 1 літр води будете розводити цей препарат і теж приміняти для підживлення вашої розсади. Отак от потрібно в цей час зробити першу підкормку підживлення вашої розсади. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки. До побачення!